Мамо, залишилося ще одно місто, я долітаю, мамо, готуй мені смуги, щоб сісти. Я чекаю, мамо, в моєї кішки будуть малі діти, мама. Вона їм також, я знаю, що буде радіти, бо мама, я мама, Мауглі, мама, я... Весь обшир Стуса, чотири на чотири, ну як про це мріють, зачини нашу браму, заховаю альбомі мене, мама. Ти це зумієш, напиши моїм друзям, що далеко в астралі моє тонке тіло, повідавай їм дипломи, медалі. Мама, я знаю, ти зробиш це вміло, бо мама, я мама, Мауглі, мама, я... Я не граю на гітарі, мамо, я відрізала коси, я ляжу у землю, я виросту травою, най мене омиють свіжі роси, я маю вибір, обвінчаюсь туманом і на гори ляжу, а потім, мамо, тобі, якщо захочеш, я все, все, все про себе розкажу, бо мамо, я мама, Мауглі, мама, я, я мама.